Привіт, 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 привіт. Ми раді вітати вас на уроці з музичної терапії. Так, вітайте Любов Іванівну. От вона вже нам махає, вона вже з нами.
Добрий вечір, добрий, добрий вечір усім вам, мої любі дівчатка, хлопчики, добрий вечір, мої любі дорослі, і мами, і татико, всіх-всіх бачу вас і сподіваюся, ви мене гарно чуєте і бачите. Я вас усіх сьогодні гарно чую і бачу, і сподіваюся, що так буде до кінця нашого уроку сьогодні. Бачу маму Світлану з Ярославчиком. Так, да, добрий вечір, бачу Мішу, бачу Церетелі Даниїла, Тимофійчика з мамою Ірою бачу, так, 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 Сашуньку. Так, і ще тут бачу двох діток із мамою. Так, мол, Сашунька, і ще двох діток ще бачу, Влад Орєхов, Наталочка, Альонушка Пількевич, Вовчик, Віка Полякова. Ну що, всіх нас дуже багато, як завжди. Єременко Сергій ще до нас долучився хлопчик, так? Ну що, мої хороші, будемо починати. Сьогодні тема нашого уроку «Цілий день дзень-дзелень». Тож давайте привітаємося і будемо дзеленькотіти всі разом. Тож починаємо. Сідаємо рівнесенько і співаємо наше традиційне привітання. Жовте поле, синє небо, синє море, жовте сонце. Співаємо, не соромимося. Добрий вечір, жовте поле, добрий вечір, синє небо, добрий вечір всім навколо і мені тобі. Добрий вечір, синє море, добрий вечір, жовте сонце, добрий вечір всім навколо і мені тобі. Добрий, добрий вечір! А тепер відразу не розслаблюємося, підготували зараз ручки і будемо наші готувати ручки до наших дзвіночків. Зараз беремо тільки ручки і будемо виконувати пальчикову гімнастику. Пальчиками помахали мені, щоб я всі ваші пальчики бачила. Помахали, помахали мені пальчиками. Отак. І зараз будемо танцювати нашими пальчиками і нашими кистями ручок. Тож починаємо, будемо зараз плескати разом зі мною. Під музику. Приготувалися? Так, так, так.
Потерли ручки. Раз, два, потерли. Раз, два, потерли, щоб зігрілися. Те ж саме зліва. Потерли. Швиденько. Щоб ручки зігрілися гарнесенько. Да. І з іншого боку. І покрутили ручками. Отак. Отак. Потихеньку, ручки розслаблені. І в зворотньому боці назад покрутили. Да, пальчики рівненькі, ручки розслаблені. І знову плескаємо. Потерли швиденько. Бігом, бігом, бігом потерли гарно. Молодці. Тепер справа. Потерли бігом, бігом. Щоб ручки зігрілися, тепленькі були. І зліва разочок. А тепер по долоньці прих, прих, погладили. Скок, скок, погладили. Скок, скок, погладили. І з другого боку скок, скок, і ще разочок. Скок, скок, погладили. Молодці. Отак. Так. А тепер плескаємо. Раз, два, три перед собою. Раз, два, три. Раз, два, раз, два, три. Кулачки зараз приготували. По щічках. Раз, два, три. Щічки, щічки. Раз, два, три. І перед собою ручки показали. І помахали мені пальчиками. Пальчики, пальчики, всі-всі пальчики показали. І з іншого боку пальчики. Всі пальчики зігрілися. Я сподіваюся, що ручки у вас теплесенькі, пух, пух, такі пухкі, гарнесенькі. І готові до наших дзвіночків. А тепер беремо наші дзвіночки. В кого ключики, зв'язка ключів, у кого дзвіночок, у кого що є, все підходить. В мене отакий дзвіночок. І зараз будемо виконувати нашу пісню, яку всі знаєте, всі українці, я думаю, знали або чули це стовідсотково. Гурт «Шпилясті кобзарі», я думаю, що ви знаєте, такі, хто до нас ходить давно, були на концерті у нас у Зміні, на концерті «Шпилястих кобзарів». Зараз ми будемо виконувати пісню «Дзвоники дзвенять» гурту «Шпилясті кобзарі». Тож, слова, я сподіваюся, всі пам'ятаємо. Дзвіночки, покажіть мені ваші дзвіночки. Які у вас дзвіночки? А ну, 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 ой, нас багато сьогодні, як завжди. Ой-ой-ой, багато, як нас. Так, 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 можна ключики взяти.
Так, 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 є, всіх я бачу. Да, молодці, всі готові, я бачу. В когось справжні новорічні дзвіночки з ялиночки. Молодці, дівчата гарні показують мені дзвіночки. Ой, такі гарні розписані, красиво. Так, Віка Полякова прямо в такій шапочці. Ой, гарний тебе дзвіночок, Віка і Сашуні. Справжній новорічний дзвіночок. Так, Арон, Тимофійчик, Ліля Долінська, показуємо, показуємо. Так, включаємо камери. Ну що, приготувалися? Тож, гурт шпилясті кобзарі, дзвоники дзвенять. Приготували ваші ручки, дзвіночки і посмішки. Будемо танцювати, співати, все зразу. Слухаємо. Під музику! Дужче! І ще дужче! Срібно-білий дзвін, веселе порі, кличе у світи, серпанти зорі, забудь про мила і в пошуках тепла, по вулиці засніженій не бреде зима. І дзвіночки!
Цілий день, день зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять.
Гей!
Цілий день, день зелень, цілий день, зірка сяє і лунає цей різдвяний день.
Потрусили! Потрусили, потрусили! І будемо показувати, як Миколай іде! Миколай іде, янголів веде, вітер сніговий,
Куди маруде, ми зичимо усім, дорослим і малим, у цю чарівну світлу ніч знайти свій теплий дім.
де і
Цілий день, день зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять.
гей!
Цілий день, день зелень, літом день, зірка сяє і лунає цей різдвяний день.
Доплескаємо!
Подарунки дні, ласощі і сміх, щастя і добра вистачить на всіх, дивися на вікні, дерева сніжані, це новий рік летить до нас на білому коні.
І
Цілий день, день зелень, коники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять.
гей!
Цілий день, день зелень, день, літом день, день, зірка сяє і лунає цей різдвяний.
Тихенько!
Цілий день, день, зелень, день, коники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять.
Гей!
Цілий день, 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 зелень, день, літом, день, день, зірка сяє і
Лунає серед різдвяних зір. І танцюємо! Зірка сяє і лунає серед різдвяних. І ще танцюємо! Так! Зірка сяє і лунає серед різдвяних зір. І потрусили! І слухаємо побажання!
Merry Christmas and a Happy New Year! З Новим роком та Різдвом Христовим!
Ура! Дякую, дякую, дякую! Слухайте, у вас такі гарні дзвіночки, згадали слова, Сашуня згадала, молодці! Дякую, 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 я вам плескаю усім. І давайте ще дзвіночки от так подзвенимо. Сьогодні, так, сьогодні ще у нас в Україні також хтось святкує День Святого Миколая, то ми сьогодні заспівали про Святого Миколая і про Різдво. Воно нас наближається зовсім-зовсім скоро, буде наше рідне Різдво. І я дуже завжди тішуся і радію, що ми збираємося на музичній терапії великою дружною компанією. Ми тут і співаємо, і граємо на палочках, і на дзвіночках, і, на, і з шишечками працюємо, і з аркушем паперу. Що ми тут тільки не робимо? І, звичайно, ми танцюємо. Тож зараз наша улюблена пісня, яку ви мене завжди просите, щоб ми її виконали, пісня про дружбу. Да, всі знають, піднімаємо твої, то, свої попки. Так, я бачу, що мама Таня долучилася до нас, красунечка з Ігорьошкою, наші постійні відвідувачі Олексій, Кованічка, Ліля Долинська, так приємно бачити, Марійка Толопа. Встаємо, хто хоче, встає, хто не хоче, так сидіть, щоб аж хотілося з місця встати. Отак треба танцювати. Альонушка вже готова. О, прямо в тебе з таким надписом косточка. Так, ну що, хто на дивані стрибає, хто на підлозі. Ну що, справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Поїхали разом зі мною, танцюємо і співаємо. Справжня дружба. Так, давайте готуємося, ручки. Міша, давай, давай, Міша, працюємо. Танцюємо, хто як може, руки вгору, в сторони, хто як може. Да. Ти щасливий, якщо в тебе друзі є, кожен день життя яскравішим стає. Справжні друзі поруч радості й журбі, бі, бі, дарувати радість хочеться й собі. І
Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Тож не до нас часу не гай, сміливіше руку ближньому подай. Сонце й небо всі навколо посміхнись, радістю своєю світом поділись. І справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе Лай-лай-лай-лай-лай-лай-лай, лай-лай-лай-лай-лай-лай-лай.
Ручки вгору!
Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято.
Юху, танцюємо, хто як може! Не соромимося, стрибаємо, танцюємо! Ручки вгору можете! Молодці!
Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято.
Молодці! Потанцювали, зігрілися, я думаю, не тільки ручки, а й ніжки, і все тіло. Так, мої хороші? Нас сьогодні так багато, аж тридцять людей, навіть більше. Просто така в нас велика компанія. Ми зуміли запалити з вами просто хороший такий позитив. Ну що, мої хороші, ось таке у нас сьогодні було заняття. Танцювально, пісенне, розважально, розважальне. І ще ми з вами попрацювали з пальчиками. От такими ми з вами всі молодці. Сьогодні, дякувати Богові, сьогодні був дуже хороший інтернет. Більш-менш, так? Ні, не так, як було минулого разу. На жаль, не всі дітки змогли до нас сьогодні долучитися. Писали ви мені, що не всі могли долучитися за того, із-за того, що відсутність була в Київстар, відсутність є в Київстарі інтернету. Але я сподіваюся, що всі, хто хоче, всі, хто бажає, зможуть подивитися запис і разом з нами розділити радість музичного спілкування. Я вам дякую, мої красунечки, бачу руки. Ну давайте, я вас давно не слухала, не, не зможу всіх вас послухати, бо вас багато, але декого послухаю. Давайте, Мар'яночка Скорохід, бачу, те, ти в мене є, говори, поділися своїми враженнями. Так, Мар'яночка, включи, будь ласка, мікрофончик.
Так, Мар'я, говори.
Дякую дуже, я вас люблю.
Дякую тобі, Мар'яночка, дякую, я вас всіх люблю. Так, бачу, ще Лілічка Долінська тягне ручку. Так, ми тебе слухаємо, красунечко. Так, говори. Будь ласка, включи. Так, ми слухаємо тебе.
Е, Дякую за урок.
Дякую тобі, красунечко, мені дуже приємно. Ви так говорите слово «дякую», так прямо від всього серця, я це відчуваю. Я далеко від вас, але відчуваю ваше тепло. Дякую вам. Саша Мотузка, Андрій.
А де ви є?
Саша Мотузка, Андрій підписано, говори. Так, в, в, Костя в, в голубенький такий е, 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 світерку.
Так, так, я включив, так, так, говори, говори, Сашко.
Так, Сашуня, говори.
Да?
Да.
А казати, я іду,
Дякую, Сашунька, дякую тобі. Згадала нашу улюблену пісню, як ми готувалися до конкурсу і співала гарненько. Дякую. Так, хтось іще. Бачу, Марія, Толюпа, Марійка, давай. Якщо правильно я прочитала, будь ласка, говори ти. Теж красунечка, яка з красивим таким волоссям.
Так, за, зараз, зараз.
Ми тебе слухаємо, зірочка, будь ласка, говори.
Зараз знайду щось, поки що не можу.
Марія Толюпа.
Марія Толюпа.
Так.
Зараз я пошукаю. А ручка піднята?
Вас багато просто.
В, в Марійки ручка.
Наші модератори заблудилися у вас усіх, бо вас дуже багато сьогодні.
Да, да, дуже багато, да, да, да. Зараз секундочку, все, зараз включаю.
Так. Ну що, мої хороші?
Марічка,
Марійка, ручки. Марі... О, ні, будь ласка, говори, Марійка, говори.
а, ще раз, включи, будь ласка, ще звук.
Говори.
Дякую дуже сильно, мені дуже сильно понравилось перемоги, щастя і радісті.
Ура! Дякуємо тобі також за такі гарні побажання і за твій яскраву, твою яскраву посмішку. Так.
Я коли, я, ще скажу, я коли танцювала, я ж впала.
Отак, отак. Я сподіваюся, що ти не дуже забилася. Дякую тобі. Оце по-нашому, оце правильно, так і треба. Молодець.
Ну, я, я впала на коврик, у мене в кімнаті коврик.
Прекрасно, прекрасно. Щоб і сусіди знали, що в нас музична терапія, щоб не тільки в квартирі знали, а щоб і сусіди всі знали, що в нас заняття з музичної терапії. Дякую вам, мої хороші. Ну що ж, вас дуже багато. Олексійко Благодир, слухаю тебе, говори. Красунчик, говори. Говори.
Не чув, пі... Не чув цю пісню уже два роки чи півтора.
Да, я знаю. Я ж спеціально для вас її берегла, щоб сьогодні вона прозвучала. Але ти згадав наші заняття у зміні, так?
Да знаю, ви нам фото пересилали, хоча мама мені не показувала, але з нами тато був, який зараз уже на війні.
Як... Так, так, я пам'ятаю. А я пам'ятаю, як ти...
Він був вдома чотири рази, чотири рази вдома був.
Так, ми будемо, Олексійко, ми будемо, ми завжди молимося за тата твого, за, щоб все було добре.
Это уже
Ми пам'ятаємо і знаємо, і не тільки твій тато, є ще багатьох діток, і братики є старші, є і папи, є і дідусі на війні. Ми завжди пам'ятаємо про них і просимо Бога, щоб Боженько їх зберіг. Ті, хто зараз на війні, щоб їх обігрів своїм теплом і дав нашим захисникам і захисницям всього самого-самого доброго і світлого, щоб вони всі повернулися додому, живі й неушкоджені, живі, здорові, тому що вони, завдяки ним, ми сьогодні з вами можемо спілкуватися, танцювати, грати, гуляти, спати, відпочивати. Тож ми завжди їм будемо дякувати. Дякую вам, мої хороші, не всіх я сьогодні послухала, бо вас дуже багато, мої хороші. Я вас усіх обнімаю і люблю. Дивіться, я вам всім посилаю своє сердечко. Ми, наступного разу в четвер я для вас підготувала пісеньку про Різдво. Вона нова пісня, але вона вам точно сподобається. Тож долучайтеся, дякую за ваші сердечка, які ви зараз ставите. Бачу, Лілі, Лілічка поставила сердечко. Я всіх вас обов'язково вислухаю наступного разу. Не ображайтеся, бо в нас інтернет може підвиснути. Добренько, щоб ви не ображалися, і наступний раз я всіх вас послухаю. Ну, а зараз я прошу вас послухати наш саксофон і заспівати разом з дзвіночком наше до побачення. Беремо свій дзвіночок. Тимофійчику, я тебе за наступного разу обов'язково вислухаю. Так, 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 мої хороші. Які ви всі красиві, які ви всі прекрасні. Частіше посміхайтеся, тому що наша найкраща зброя – це наша посмішка. Так. Де ваші дзвіночки? Давайте запалимо так за дзвіночки. Так. Мужчини! До побачення вам, хлопці! До побачення, дівчатка! До побачення, дівчатка! До побачення! І попросили до побачення! Усім, усім, до побачення! Я дякую, що ви знайшли час, можливість і бажання долучитися до нашого заняття. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, мирної і спокійної вам ночі, і не тільки ночі, а й тихих і спокійних мирних днів. І до зустрічі у четвер. Я з нетерпінням вас буду чекати о вісімнадцятій годині за київським часом. Па-па!